Так, всім привіт! Сьогодні у нас 27 вересня. Збираємось на сою. Дивіться, сьогодні вирішив провірити турбіну, почала пищати. Після того ремонту, не знаю, чи покажу, но чи буде там видно. Крутиться то легко вона, але люфт капітальний. Може, і ніфіга і не робили. Відпіскоструїли гарненько. І так і вона робила. Ну, пищить капітально і обороти падають, аж мотор присідає. Так, коротше, перший бункер є. Що на зуб скажете? Буде? Вроді чисто, нормально. Де-не-де стручок трошки закрив. Вже якби бити починає. По волозі, дивіться. 11,4. Ну, так і міра. 11,4, 11,7. А зразу приїхав, була 12. Так, дивіться, другий замір. Видно, не видно. Як це воно так? 12,7, 12,8. О, пойдет. Так, коротше, працюємо. Соя така слабенька. Водомиї не дають взагалі молотити, мусиш жатку піднімати. Але таке. Турбінка, коротше, пищить. Завтра будемо знімати, відправляти її назад. Люфт я пробував на холодну, то є непоганий, звісно. Видно, в тому ремонті вони нічого не робили. О, знайомий теж молотить. А батько вже, кстати, поїхав, сіє пшеничку почав. От такі водомиї тут вздовж, там поперек. А хоба й лягає, оп. І мусиш піднімати бугорне. Так, сюди їхати не будемо, тут сама більша яма. Переїдемо верхом чуть-чуть.
Ай-яй-яй-яй. Отак, блядь, лягає. Помаленьку отак ходимо. Ну, все одно одне колесо в рівчаку їде, а друге вже типа в воздусі жатка. І ще один маленький. Тільки хить на жатку, хить. Так, все, цей кусочок добили. Коротше, зараз ще в кінці там маленький косинець. Гектар десь година виходить. 5,3, а було 3,7. Ну, так і є, 1,5 гектара і 3. Їдемо зараз, коротше, далі. Турбіна, бляха, як сідає, навіть видно, як обороти падають. Типа чуть душиться. Масло провірив, все йде. Так, дід повіз, коротше, повненький. Їдемо на друге поле. Нам знайомий теж. 10:32. Так, молотим далі по городах, там знайомі молотять. 10:55. Це такий кусочок, оце я змолотив. Тут 60 соток і там 20. Ну, це буде майже повний прицеп. І така соя гарненька, 11,6, коротше, 11,3, отака волога. Сьогодні будемо до упора, а завтра дощ. Так, дід повіз слідущо, блядь, отакі у нас дороги. Ще зараз, блядь, розсипеться. Горбочком насипав, ну, таке не повинно розсипатись, там просто перекос великий. Їдемо, коротше, далі. Батько вже десь їде теж. Їдемо далі, дивіться, дав газу, січкарня включилася. Оберти січкарні набрані, решти немає. Воно зараз пищить. Бачите, червоно нажав, все, сигналізація відключилась. Поки слідущий раз не запустиш. Площа є, швидкість теж показує. Хто там питалися, ну, такий приборчик бомба. Січкарня в мене оберти чуть впали, маса більша пішла десь ковтун. Все, воно вже хоба запіщало. Раз там 2-3 рази пікнуло і перестало.
От бачите, оберти впали, знов пищить. Можна просто там зажати в настройках і виключити взагалі, типу, цей канал не буде сигналізувати. Так, завтра дощик, блядь, треба поміняти дзеркало, бо стидно вже, блін, їздити з таким. Це ще там на горбочку в кума стоїть, треба кумові буде змолотити. Все, з городів вийшло 1,48. Це вийшло там десь, ну, 4,5 тони, наверно, прицеп не дуже повний, там 4400 хай. І зараз 4, 1,48, ну там десь 1,4 будемо считати. Зараз тут ще цей кусок разом заміряємо. Я й точно не знаю, скільки тут. І десь вже тут батько чи приїхав, чи ще може їде. Це так, он дорога. І це десь кілометрів ще 3 треба по кругу об'їхати, а то й 4, напевно. Зараз ми, напевно, звідси почнемо. Тут соя вроді непогана, ще прийдеться, напевно, дідові їхати. Так, дивіться, покажу. Запускаю систему. Зараз буде пищати. Даємо газу. Включаємо жатку, бо не перестане. О, все, все замовкло. Даємо оберти і будемо працювати. Так, коротше, бляха, набиваю півбункера. На склоні йду. Починає сторона або ця горнути, або та, бля. Дуже м'яко. Дивіться, які колії лишаються від комбайна. Ну, соя більш-менш тут, на цьому кусочку. Зараз вигрузимо. <laughs> Блять, дзеркало. Давай, давай. Дивіться, яке небо гарне. Так, работаємо ночну далі. Один прицеп поїхав, зараз будемо вже другий сипати. Половина бункера вже є. Такий горбочок лишився.
Коротше, міряємо ще раз, вже у нас темно. Дід під'їжджає. Бля, зараз засиплю, покажу, що там у нас покаже влагомір. Ну, 10,9, звісно, не може, мабуть, бути. Ну, те, що є. Пилюка то йде гарно. Не знаю, чи видно. Дрон десикацію робить, чи огляд. Мабуть, кукурузу в нас сторожать. І полетів собі. Я вже зразу думав, що якісь галюни в мене, бля. А, полетів знову. Так, все, цей кусок добили тут. Навіть не подивився, блін, скільки тут вийшло. Так. Було у нас що там, гектар 48, а зараз 3,77. Це з тими об'їздами, що переїзди, клини, коротше, отак виходить. Дід ззаді їде, світ капітальний. Геть сліпить, бляха, <laughs> не видно, куди їхати. Де той заїзд тут. На цьому, мабуть, все. На завтра дощ. Будемо завтра займатися, напевно, або пшеничкою, або відпочинок буде. Так, ще цього треба висипати. Сьогодні трошки намолотили. Мабуть, зараз заточимо, завтра вже туди далі висипемо вручну. Даже габарити горять, ну. Так, всім привіт. Другий день їдемо молотити. Тільки вже 5 часов вечора. Так, є в нас тут ще кусочок сої, 3, там в районі 4 гектар. Була пшениця, он, батько задискував, от така красота. Он. Будемо починати. Вчорашня площа 3,98 плюс 1,5. Так, обнуляємо. Все, будемо працювати. Так, дивіться, по волозі 12,2, 11,8, 11,9, отак. Повний прицеп. Площа гектар 69. Ну, це тут 4 з лишнім тони.
Якось так, коротше, дощик накрапає. Вон на стеклі вже каплі. Ну, ще попробуємо трошки змолотити. Так, працюю далі, коротше, починає дощик. Батько дзвонив там в селі, каже, гарний дощ іде. Хай їде, забирає, мабуть, на цьому буде все. Бляха, почався дощ, коротше, такий капітальний. Доходжу якраз до кінця і на цьому все. Ой, блядь, і перекоси, їбать, копать. Так, все, у нас вигрузка, дощ йде капітальний. Все мокре. Так, коротше, пішов дощик. Комбайна обмів віничком. Соя, дивіться, от, коліно, ну, 10 см, чуть-чуть вище коліна. Все, вона вже відійшла, ну будемо ждати погоди. Тут зверху гарно, йде склон донизу фігова, і там під горбочок знову фігово. Ну, 2 з лишнім гектарчика сьогодні обрали. Думав, сьогодні взагалі нічого не буде, дощ передавали на цілий день, ну щось більш-менш вийшло. Все, прямо на базу. Ручник щось кликає через раз. Вон дощик йде, думаю, видно. Коротше, такий лупить дощ. Комбайн, коротше, помився.